Дерева ж не посічені.
Первим, що було зроблено, зняті державні прапори на пам'ятники слави. Значить, знайшли ми ці прапори, знайшли ми цей банер в зоні АТО. Але наша поліція не захотіла розслідувати це питання. Після цього продовжилося опять. Значить, побиття пам'ятних дошок на школах, на вузах, значить. Потім, значить, розбиття надгробника Небесної Сотні біля бувшого пам'ятника Леніна. Тепер ще з вандалізм прийшов, значить, облили пам'ятник Мазепі. Якщо працювала наша міліція раніше була, тепер поліція, то цього б не було. А так як ніхто цим не займається, то це таке відношення. Вчора відбулася сесія обласної ради при виступі начальника поліції Беха, де громадськість хотіла задати йому питання про ці вандалізми і все остальне. Але депутати обласної ради не дали дозволу на виступ громадськості. От відбулося ночі, це таке, що твориться.
Дивіться. От дивіться. От дивіться.
Це граната?
Ні.